Добрий день, шановне панство. Я сьогодні вирішив звернутися до вас українською, тому що, по-перше, сам являюсь українцем і люблю Україну, люблю рідну мову, також дуже поважаю тих, хто любить мову, свою батьківщину і хто любить та поважає українську пісню. В цьому році виповнюється тридцять років з того моменту, з того часу, як ми, а ми це я, Тетяна та Андрій Бабичі, які являються на сьогоднішній день народними артистами України, у складі гурту «Вечорниці» записали пісню. І я вважаю, що це шедевр української народної пісні, яку в свій час аранжував Андрій. І мені знову хотілося б провести невеличку реанімацію по цій пісні і запропонувати її вам, як тоді, як тридцять років тому. І так звучить українська народна пісня «Прилетіла перепілонька». Прилетіла перепілонька, гей, у зеленую дубрівоньку. Прилетіла, зажурилася. Ой, зелена я дубрівонько, гей, бідна я ти, голівонько, що рано тебе спустошено, що рано тебе спустошено, гей, на траву сіно покошено, зосталося лиш той зіллячко.
А ще, шановні мої, я хочу сказати, що ми повинні пишатися тим, що ми являємося українцями, нащадками такого чудового роду, роду козацького. Слава Україні!